Друзі, всім привіт! На зв'язку Андрій Крупкін, засновник міжнародної консалтингової компанії Бюро продажів та проекту по працевлаштуванню та навчанню Академії продажів. Сьогодні будемо казати з вами про ось таку тему, яку ви бачили в назві. Тема називається «Як не вигоріти в продажах». У мене ця відповідь є, і вона одна. І вона може супербанальна, але я постараюсь її якось обґрунтувати. Щоб не вигоріти в продажах, ви повинні любити продажі і працювати з чітким розумінням, що ви займаєтесь своєю справою. Все. Ніяк раціонально робити якісь вправи, пити якісь вітаміни ви не зможете, щоб просто не вигорати. Кожна людина на кожній роботі, вона вигорає. І це нормально. Ви повинні розуміти, що це нормально. Але якщо ми кажемо про продажі, то там є, як і в кожній професії, своя специфіка. Ми поговоримо про специфіку саме продажів. Їх де, декілька. В продажах чому люди можуть вигорати? Перше, у мене немає результату. Ну, тобто людина починає продавати, і у неї немає результату. А якщо у неї немає результату, скоріш за все, вона ще мало грошей заробляє. І їй може здатися, що типа я вигораю, вигораю, у мене падає, падає мотивація. Да? Нічого ви не вигораєте, і мотивація у вас не падає. Ви просто у вас не виходить, і ви не заробляєте гроші. Гроші не заробляєте, нічим платити за квартиру, нема грошей на поїсти, на проїзд, на піти в кіно і, і купити собі нові штаники, штаники чи кофточку. Все, це не вигорання, це просто у вас не виходить. І ви повинні розуміти, просто собі задати запитання, якщо от у вас не виходить, і ви такі, я вигораю. Запитайте себе, себе, а точно ви займаєтесь цією, ну, справою, від котрої ви отримаєте задоволення? Чому? Тому що від, саме від цього, від цієї відповіді будуть залежати дії, котрі вам треба робити, щоб у вас вийшло. Розумієте? Якщо ви відверто розумієте, що воно, ну, типу, ви пішли з собою на компроміс, ви там знайшли цю роботу, ви не дуже хотіли, а все життя ви хотіли бути там кимось іншим. Тут, типа, нормальні гроші платять, ну там же у людей виходить, ну чо, а чого в мене не вийде? Да? Тобто у вас така була така якась мотивація. Це все бред. Це все така історія, котра вас засмоктує і просто краде у вас час на життя. От просто краде у вас час на життя. Якщо продажі це не ваше, будь ласочка, зробіть краще зараз цей шаг на, ну, в сторону вашої справи. Подумайте, чим ви хочете займатися, і краще у вас там буде не виходити, чим не виходить в тій справі, котра вам не дуже подобається. Краще отримувати якийсь досвід, якісь прегради поборювати в той, в тій справі, котра вам подобається, ніж там, де вам воно взагалі не подобається. Це взагалі різні планети, це різні два відчутті. У мене, наприклад, були, була криза, от саме ця, про котру я вам кажу. Типа вигорів, да? Блін, типа у всіх виходить, але коли у мене та була криза, я сидів і я, я, я чітко, я точно пам'ятаю, що я чітко розумів, що мені подобається. Я точно на своєму місці. Я залюбки йду на роботу. Я залюбки продаю клієнтам. Мене взагалі не турбує там відпрацьовувати заперечення клієнтів. Я дуже люблю, коли клієнти мені кажуть дякую. Я дуже, я дуже люблю там виставляти рахунки, отримувати результат, радіти разом з командою, коли там цей результат приходить. Я супер люблю цю професію, тому що там в ній нема потолка по заробітній, заробітній платі. Да? Тобто я можу <laughs> або нічого не отримати, да? Або там багато заробити. Мене не, мене влаштовує ця не, не, непостоянність, да? в цій роботі. І для мене типа норм. Якщо у вас не так, будь ласочка, закінчуйте з продажами а, і з цим відео. Все. Я зробив для вас, може, якийсь, промотував вас. Прикладіть зараз, от ви дивитесь мене, да? Прикладіть зараз а, ось цей палець до екрану. <laughs> Боже, якщо на телефоні, так прикладіть, а, а якщо на ноутбуці, так прикладіть і... Благословляю, все. Вам не, не треба працювати в продажах. Для всіх, хто любить продажі, слухайте мене далі. Що, що треба робити, коли ви там вигораєте? Що треба робити? Подивитись, чому. Чому не виходить? Да? Чому, чому не виходить? Чому у вас не виходить? І переведіть всі свої дії в якісь цифри, статистика. У вас повинна бути статистика. Ви ж, ви ж, ви ж якісь дії робите. Ви повинні розуміти, що це все про вигоріли. Да? Це про ви, не, не, тобто не може вигоріти людина, у котрої типу, все окей. Хоча, може, трішки далі розповім. Щоб вилізти з цієї ями, ви повинні отримати результат. Щоб загорітись, да? Обратно, ви повинні отримати результат. Щоб отримати результат, ви повинні розуміти, що ви не те робите. Кількісні дії і якісні дії. Кількісні дії – це скільки ви, наприклад, зустрічі робите, дзвінків робите, я не знаю, там чогось, чогось ви повинні там робити просто більше. Просто більше. Спробуйте підвищити кількість своїх дій. Я пам'ятаю, що колись у мене таке, я ж кажу, було. Я ж ваш друг, колега. Я розумію, я дуже багато років працюю в продажах, в різних компаніях. Я пам'ятаю, я приходжу на роботу, сидять, взагалі класна команда, колектив, і у всіх є, ну, зділки, всі заробляють гроші. І я сижу три, три тижні, нуль.
Нуль! А пам'ятаю, як зараз там, типу, план по дзвінкам, це були телефонні продажі, було щось там, там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять дзвінків. А у мене школа холодних дзвінків, і я там на тій роботі, на котрій працював до цієї компанії, я робив там сто двадцять дзвінків. Думаю, а що п'ятдесят п'ять? Типа, що п'ятдесят п'ять? І я просто сів і почав робити там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, прям дуже багато. І от мої колеги, як зараз пам'ятаю, що вони сидять, думають, що ти робиш? Ну, типа, не підставляй нас. <laughs> Зараз наш керівник зрозуміє, що ми можемо робити <laughs> дев'яносто дзвінків. Я розумів, що я роблю більше, ніж від мене очікують, але моя якість при цьому падає. Ну, типа, це супер зрозуміло. Ну, супер зрозуміло. Причина тільки, теж, вона теж в цифрах. Ну, типа, є вісім годин комерційного часу, якщо їх розділити на п'ятдесят п'ять, буде певний час розмови з клієнтом, а якщо їх розділити на дев'яносто, то буде вообще там в два рази менше розмова. Якщо мій колега розмовляє, ну, наприклад, сім-десять хвилин з клієнтом, то я по дві хвилини. Що за дві хвилини можна зрозуміти там з клієнтом, ну, типа, нікому не відомо. Але я розумів, що я новенька людина, я хочу отримати результат, тому що я вигорів. Так? Вигорів. Що мені це дало? Мені це дало буст на наступні місяці. Я настільки багато обробив дзвінками клієнтів, що я просто, з, як закон вірогідності, закон вероятності, закон вірогідності, я посіяв дуже-дуже велику кількість зерен клієнтам, і деякі клієнти просто вже в переписці, там через пошту, вони, вони просто почали казати: так, я купую, так, я купую, так, я купую. І це, типу, було прикольно, як, знаєте, як парашут. Тобто мене <clears throat> кількісні мої дії догнали потім на другий, на третій, на четвертий місяць. Я прям пам'ятаю, що е, була така історія, що е, команда, в котрій я працював, вони там е, мірялися тим, що, типа, у кого більше буде зділок кожного дня. Я пам'ятаю, що я Я побив там рекорд на другий або там на третій місяць. У мене дуже багато було ну, угод. І саме головне, я виліз з ями, емоційної ями. Я такий, блін, класно, все, у мене типу виходить. Тому да, щоб не вигоряти, у вас повинно, ну, у вас завжди повинен бути результат. Друзі, невеличка рекламна інтеграція. Якщо ви втомилися від постійного невиконання планів з продажу, від хаотичної роботи вашого відділу продажу, вашої команди, ми можемо побудувати вам відділ продажу з нуля, з гарантією результату. Як записатись на консультацію, ви зможете знайти посилання під цим відео. Якщо так трапилося, що ви вже та людина, котра дуже давно працює в продажах, у вас нема проблеми з результатом, все у вас окей, і заробітна плата у вас окей, і команда окей, і колектив окей, і, ну, звісно, ви любите ту справу, в котрій ви працюєте, і ви вигоріли. У вас чомусь, я ну, не знаю, ви погано засинаєте, ви дуже погано просинаєтесь і не хочете зовсім йти працювати, вас уже там, вам, вам надоїли клієнти, і вообще, ну реально вигоріли. Тобто у вас ви вигоріли на емоційному стані. Тут треба зупинятись. Тут треба зупинятись. Ну, перша порада, я рекомендую звертатися до професіоналів, це психологи, може навіть психотерапевти, тому що за подобними штуками можуть скриватися проблеми зі здоров'ям. Дуже багато людей, котрі вигорають, вони починають реально хворіти. Тобто це навіть може бути психосоматичні історії, коли людина просто займається не своєю справою, або ну реально продажі це ж не для всіх, як для мене там любов на все життя. От у мене любов на все життя. У вас не може, ну, у вас, у кожної людини там воно по-різному. Тому в продажах може людина там пропрацювала п'ять років і вже все, я наївся то. І ви повинні розібратись, ви не повинні зробити, ви не повинні думати, що типа, а як я можу перелюбити? Ви можете перелюбити свою справу. Можете, і це нормально. Нам не треба все життя на це витрачати, тому звертайтесь краще до спеціалістів, котрі можуть вам просто допомогти, допомогти професійно. Після спеціалістів, там, або у вас нема змоги, або ви там не хочете, я не знаю. У себе, ви, ви спитайте себе, ви повинні зрозуміти, що не так, чому я не хочу йти на цю роботу. Може питання реально в колективі, може питання в ваших амбіціях, може питання да будь-в чому. Головне, головна, головна задача при цьому, коли ви вигораєте, не, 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 не брати синдром жертви. Оце супер погана історія. Що таке синдром жертви? Ви розумієте, що типа, ви норм працівник, у вас там все класно виходить, і тут ви типа вигоріли по причині того, того, що у вас, наприклад, дуже довго не було там відпустки, або вам її не дають, або щось там таке. І ви такі, і ви починаєте, раніше ви це не розуміли, і тут ви зрозуміли, що ваш емоційний стан залежить від когось. Тобто хтось виноват в тому, що ви зараз в, тому, в такому поганому емоційному стані. І ви починаєте себе жаліти і всім іншим там колегам казати, да вообще, нас тут не цінять, наш там керівник мудак. Та не, не, не керівник мудак. Ну, себе спитайте, а чому ви тоді, тоді працюєте тут? А чому ви тоді пішли, якщо ви вважаєте, що він мудак, там ваш там керівник, чому ви тоді працюєте на його правилах на цій роботі? Тому не включайте жертву, будьте людьми, будьте професіоналами і будьте тими людьми, як ми ж кажемо про продажі, котрі не підставляють, коли ви вигораєте, не підставляйте свою команду, керівника та компанію. Зробіть все для того, якщо вам треба відпустка, якщо вам треба там зупинитись, да, на деякий час, якось там порефлексувати, чому ви в такому поганому емоційному стані, закрити всі зобов'язання, да, перед командою, клієнтами, колективом. Це дуже, це дуже важливо, тому що Інколи, коли ми вигораємо, коли у нас там падає, падає мотивація, ми от на, от на, ось на такому емоційно поганому стані починаємо робити реально необдумані емоційні речі, котрі, коли ми потім приходимо в сознання, вони, ми про це жалкуємо, що типа там на когось гиркнули, там когось підставили, там перед кимось не зробили те, що обіцяли. Тому, будь ласочка, дуже з цим, дуже цим важливо. І я думаю, що останнє, як не вигорати, у вас повинна бути конкретна ціль. Куди ви йдете? Куди ви йдете? Ми сьогодні записуємо цей відос п'ятнадцятого лютого. Вчора було чотирнадцяте лютого. Прикольно? Прикольно. Так, щоб ви просто знали, що після чотирнадцятого п'ятнадцятого, ладно, ці жарти можна вирізати. І що чотирнадцятого лютого? День влюблених. Да? І я таку фразу когось там прочитав. Без любві е, не можна йти до цілі, до, до, до цілей. Без любві не можна йти до цілей. Це прикольно, да? Це так класно. Я сьогодні вам казав про любов, да, свої роботи. І у вас повинна бути ціль. І мені здається, що ця фраза, вона так класно поєднує про те, про те, що я зараз кажу в цьому, в цьому відосі. У вас повинна бути ціль, куди ви йдете. Якщо ця, ця ціль вас вдохновляє, ви розумієте, що прийти до цієї цілі для вас супер важливо, ви розумієте, до чого це. Це ваша ціль, а не когось там іншого. Вона дає вам, от коли ви просто думаєте про, про це, і вам вона, ну якщо це ваша ціль і вона реально якісна, то вона сама вам дасть енергію. Ну от просто, я не знаю, як це, як це пояснити, але це так працює. Може, у вас якась там ціль матеріальна, може, якась у вас ціль соціальна, може, якась інша ціль, але вона повинна вас заряджати. До речі, так прикольно перевіряти свої цілі. Якщо у вас ціль, котра вас, вам не дає енергію позитивну, котра вас не пробуджує, да, до якихось дій, не мотивує приходити на роботу або робити свою роботу. Ну, обов'язково ж ходити на роботу, щоб досягати цілей, тим паче в сучасному світі. Просто, ну, знаєте про це. До речі, дуже багато менеджерів з продажу та взагалі, комер... взагалі комерсантів от тухнуть по причині відсутності цілей. І любов є до ремесла, і все окей, а от цілі немає. І людина така раз, і вона як в прострації якийсь час знаходиться. І ви повинні розуміти, як з цього вилазити, щоб знайти ту, ту, ту ціль. Не видумуйте там багато чого собі, хорошо?
Ну, вигоряють всі люди, і це, і це нормально. Тому от такі мої поради. Я теж вигораю, я як підприємець вигораю, я як керівник вигораю, я як людина вигораю. І це нормально, тим паче останній рік йде війна. Я надіюсь, я не перестану про це казати в кожному своєму відосі, що я надіюсь, що цей відос вийде, коли війна закінчиться, може завтра, може післязавтра. Але наразі йде війна. І да, і ми можемо вигоряти по будь-яких причинах. Тобто на наші професійні дії і результати впливає сьогодні дуже багато чинників і факторів. Тому звертайтесь до спеціалістів, любіть ту справу, котрою ви займаєтесь, будьте відповідальні, коли ви ловите цю, цю таку поганку емоційного стану, ставте собі дуже круті цілі, котрі вас повертають на рельси, котрі вас везуть в ваше класне, світле майбутнє. Ось так.